Стереометрія. Стереометрія – це об'ємна геометрія в просторі. Ти вже бачив, що є об'ємні фігури, є плоскі фігури. Так? Є геометрія на площині, ти її вивчав до 9 класу, планіметрія. А тепер будемо розглядати стереометрію. На площині була плоскі фігури, а тепер в просторі об'ємні фігури. Так, ну давай аналогію проведемо між фігурами, які ти вивчав на площині і які будемо вивчати в просторі, з якими ти вже трішки знайомий. Найпростіші фігури є і на площині, і в просторі. Найпростіші геометричні фігури на площині – це точка, наприклад, А, так? Точка і пряма – це найпростіші геометричні фігури на площині, в планіметрії. Точка та пряма – це найпростіші геометричні фігури. А от в просторі також точка є найпростіша геометрична фігура, так само пряма, як і на площині, але в просторі ще є одна найпростіша геометрична фігура, яка називається площина, позначається грецькими маленькими літерами альфа. Три найпростіші геометричні фігури в просторі – точка, пряма, площина. А в площині тільки точка і пряма. Малюється або така калюжа, як я намалювала, бачиш, площина, або малюється паралелограм, ось так. Це також площина, може бути отак намальована. Альфа або бета, або так, або так малюється площина. В залежності від того, які задачі. Оце найпростіші геометричні фігури. Точка, пряма і площина в просторі. Продовжимо по аналогії, які геометричні фігури в площині є і які геометричні фігури аналогічні у просторі. В планіметрії ми мали трикутник, так? Давай накреслимо якийсь трикутник, плоска фігура, так? Трикутник. Яка фігура в стереометрії об'ємна, схожа на трикутник, але об'ємна? Як ти думаєш? Піраміда схожа на трикутник?
Да.
Піраміда схожа. Ну, давай намалюємо тут піраміду. Піраміда, так? Схожа на трикутник, тільки вона об'ємна. Піраміда.
Так само на трикутник схожий конус. Давай ще конус намалюємо. Оце об'ємні фігури, які схожі на трикутник. Добре, давай тепер намалюємо якийсь чотирикутник, наприклад, паралелограм або прямокутник, або довільний чотирикутник. Ну, щось. Давай паралелограм намалюємо, прямокутник намалюємо. Тобто всякі чотирикутники намалюємо. Квадрат намалюємо, ромб намалюємо. Тобто чотирикутники. Ну, можна ще трапецію намалювати. А які фігури в просторі ти вже вивчив, які схожі на чотирикутників на площині? Призма. Давай ми накреслимо призму. Хай буде чотирикутна призма. Так, прямокутний паралелепіпед – це також призма. Схоже на коробку. Це схоже на ті чотирикутники, які ми маємо в площині. Призми. Їх багато різних. Ось, наприклад, така призма. Чи трикутна призма. Все одно вона схожа на чотирикутник, якщо її на неї дивитися збоку. Куб. Ще так само і циліндр також підходить під це. Якщо на нього збоку дивитися на циліндр, він буде схожий на чотирикутник, на якийсь прямокутник буде схожий. Оце також схоже на чотирикутники, прямокутники, призми і циліндр. І ще одна фігура, яка має дуже схожу об'ємну, це круг. В площині є круг або коло, а в просторі це куля або сфера. Щоб намалювати в просторі, треба всередині намальованої фігури ще показати об'єм ось так. То це буде куля або сфера. Це об'ємна фігура, яка має аналог у площині. Оце по аналогії є фігури плоскі, є фігури об'ємні. Все зрозуміло?
Да.
Так, добре. Давай тепер поговоримо про найпростіші геометричні фігури в просторі. Прямі в просторі. Напиши собі так. Прямі в просторі. Розглянемо, як можуть розміщуватися прямі, якщо вони в просторі, а не на площині. Прямі в просторі можуть розміщуватися по-різному. Можуть бути прямі, які будуть паралельні, тоді вони будуть лежати в одній площині. Тобто намалюю ось таку калюжу, і всередині цієї калюжі ось так під кутом Намалюй дві прямі паралельні. Дивись, щоб вони були паралельні. А і Б, наприклад. І площина буде альфа. Тобто вони як в калюжі лежать на асфальті. А і Б. Паралельні прямі. А і Б лежать в одній площині. А те, що вони лежать в площині альфа, пишеться так. А, ось такий значок альфа. А лежить в альфа. Це замість слова лежить в площині або міститься в площині. Пишуть так. Б лежить в площині альфа. Друге, прямі можуть перетинатись. Тоді вони також будуть лежати в одній площині. Знов намалюй таку калюжу, площину. І намалюй дві прямі, які вже не є паралельні. Ось так, наприклад, перетинаються. А і Б перетинаються. І значок А перетинає Б. А і Б лежать в одній площині. Це якщо вони перетинаються. Так само, як і в першому випадку, А лежить в альфа, Б лежить в альфа. Добре, це друге. І ще є третє. І ще прямі в просторі можуть не тільки бути паралельні, перетинатись, вони ще можуть по-іншому розміщуватись. Для того, щоб показати такі прямі, треба намалювати дві площини, дві калюжі. Альфа і бета. І одна пряма А буде ось в цій площині, ось так її під кутом намалюй. А друга пряма буде в другій калюжі лежати. Ніби одна пряма намальована на стелі, а друга пряма намальована на підлозі в кімнаті. І вони в різних напрямках. Ось такі прямі. Такі прямі в площині намалювати неможливо. Такі прямі називаються мимобіжні. Мимобіжні прямі. Це записується так. А, отака рисочка, над нею така крапочка. Б. Мимобіжні. Вони не перетинаються і вони не є паралельні. Це прямі, які не лежать в одній площині. Ті, що ми перший і другий писали прямі, ті, що паралельні, ті, що перетинаються, вони лежать в одній площині, в альфа. А мимобіжні не лежать в одній площині. А лежить в альфа, а Б лежить в бета, в різні площини. Ось такі види прямих можуть бути в просторі. Паралельні, ті, що перетинаються, і мимобіжні. Три різних види. В площині такого не буває.
А в просторі може бути. Значить, оце виходить А паралельно Б, перший значок, так, паралельні. Підсумуємо, паралельні. А перетинає Б, перетинаються. І третій значок, який ти побачив тільки сьогодні, так, рисочка і крапочка над ним. Мимобіжні. Три види прямих.
Да.
Оце треба запам'ятати. Ось так можуть розміщуватися прямі в просторі.